Зробимо серію для стоп. Стопи вибудовуємо паралель, маківку витягнулись вгору. І в цьому положенні ми переносимо вагу на плюсну під великими пальцями і плюсну під мизинцями. Відчувайте, що відбувається в кульшовому суглобі, коли ви рухаєте стегнову кістку, коли ви рухаєте вагу на плюсну під великим, на плюсну під мизинцем. Корпус не додається. Ще один підхід. І ще останній. Угу. Відчуйте п'яту. Переносьте вагу на п'яту і на плюсну під великим пальцем. На п'яту і плюсну під великим. Це будуть такі дуже маленькі рухи, але відчувайте. На п'яту і плюсну під мизинцем. На п'яту, плюсна під мизинцем. Маківкою тягнемось, корпус не розгойдуйте. Відчуйте п'яту. Уявіть, що п'ята – це така кругла частина. І відчуйте наружну частину п'яти і внутрішню. Перекочуйте на наружну частину, на внутрішню, тільки п'ята. Наружна та внутрішня. Ще наружна, внутрішня. Звертайте, звертайте увагу, що відбувається в кульшових постійно. Відмічайте для себе, як працює ліва та права сторона. Останній. Супер. А зараз ми переносимо вагу на великі, на плюсну під великим пальцем і наружну частину п'яти. Плюсна під великим, наружна частина п'яти. Ще. Плюсна, наружна частина п'яти. Наружний бік. Угу. Плюсна під мизинцем і внутрішня частина. Така діагональка виходить. Плюсна під мизинцем і внутрішня частина. Ще. Маківка тягнеться вгору, корпус не розгойдуємо. Відчуваємо зони, які ми, можливо, раніше не відчували ніколи. Угу. Останній підхід. Супер. А зараз зробіть, е, об'єднайте ці чотири точки. Плюс на під великим, плюс на під мизинцем, п'ята наружна, п'ята внутрішня. Ми запускаємо таке, наче коло. І по колу. Угу. І в зворотньому напрямку.
Маківкою тягнемось. І стоп. Залишились, відчули стопи, відчули п'яти, плюсни. І виштовхніть плюсни, і відчуйте ось це виштовхування і відправте його в маківку, витягнутесь вверх. Вгору. Угу. І ми підемо далі. Відчувайте ось це витягування, постійно його тримайте. І в цьому положенні ми піднімаємо п'яти вгору. Коли ви піднімаєте п'яти вгору, відчувайте, що ви залишаєтесь на плюснах. І повертаємо назад, витягуючись вгору. І повертаємо назад на плюснах. Ще. Погляд горизонт. Таз не рухається, таз залишається в стабільному положенні. Піднялись на п'яти, залишились в цьому положенні. Згинаємо коліна, випрямляємо коліна. Коліна згинаємо, коліна дивляться над стопами. Вони не розводяться в боки, вони не зводяться один до одного. Нехай це буде такий невеличкий підйом по п'ятам. І останній. Опускаємо. Супер. Розводимо сорок п'ять градусів кут стопи. І в цьому положенні ми згинаємо коліна, і коліна йдуть чітко над стопами. Вони не сходяться всередину, вони розходяться ширше, ніж стопи. Видих, вдих. Ще. Погляд залишаємо горизонт, маківкою тягнемося в стелю, таз залишайте. Відчувайте, коли ви, особливо коли ви випрямляєте коліна, у вас таз не змінює своє положення. Він не виходить в передній нахил. Стоп. Ми залишились зігнутими колінами. Не змінюючи положення тазу, ми піднімаємо праву п'яту, ліву. Ми виходимо добре, спираючись на плюсни. Ліву. Ще права, ліва. Плечі розслаблені, шия не вмикається. Ще. Живіт тримаємо, застібнутий. Одночас обидві п'яти вгору, повернуть. П'ять, шість і сім. Супер. Ліва нога залишається в опорі, невеличкий крок вперед. Праву ставимо назад. Угу. І переносимо. Згинаємо ліве коліно, відчуваючи натягування по задній поверхні стегна правого.
Не змінюйте положення тазу. Маківка тягнеться вгору. Таз не змінює своє положення, коли ми згинаємо ліву ногу. Перевірте стопу, щоб у вас п'ята дивилася е, паралель килимку. О, тут трохи вже інше відчуття. Залишили зігнуту ногу ліву. Тримаємо, тримаємо. Відчуваємо витягування по задній поверхні стегна правого. Маківкою потягнулись. І ми праву стопу піднімаємо на плюсну, повертаємо стопу назад, п'яту назад. На плюсну, п'яту назад. Подивіться, як повертається стопа. Угу. Повертайте її в паралель з килимком, щоб у нас п'ята не уходила е, внутрь, щоб ми не виводили стопу в сорок п'ять градусів кут. І прям добре притискайте п'яту на підлогу. Підняли і прям добре притиснули. Ще підняли і притиснули. Останній. Угу. Зміна. Ліву стопою крокуємо назад. І праву ми згинаємо і розгинаємо. Згинаючи коліно, ми виводимо його суто над стопою. Ліва стопа вибудована паралельно килимку. Таз не змінює своє положення, маківкою тягнемось. Угу. Все хрустить. Шість. І сім. Залишились зігнутим правим коліном, коліно над стопою. І в цьому положенні ми піднімаємо ліву п'яту, опускаємо на підлогу. Таз не змінюйте. Дивіться, куди повертається п'ята. Якщо треба, регулюйте. Відчувайте, що ви стоїте на лівої плюсні дуже добре. Що ви стоїте на правої плюсні. Пальчиками е, намагайтеся не чіплятися.
Добре. Повертаємось. Паралельне положення по стопам. І в цьому положенні ми піднімаємо пальчики вгору і відпускаємо пальчики. І відпускаємо. Відчуваєте, коли ви піднімаєте пальчики, ви добре притискаєтесь з плюснами. Ще раз. Угу. І далі ми будемо робити віяло. Ми піднімаємо пальчики вгору і з мизинчика починаємо, пальчик за пальчиком опускаємо, наче віяло на підлогу. Всі пальчики вгору і з мизинчику. І вгору, і мизинчик. І пальчик за пальчиком до великого. Починаємо з великого. Піднімаємо всі пальчики з великого пальця. Ми повертаємо всі пальці віялом до мизинчику. Підняли всі пальці. Пальці е, рук хочуть допомагати. І останній. Добре. Ліва стопа залишилась. Праву ногу ми відставляємо назад. Великий палець ставимо вперед, а останні чотири ставимо назад. Шпагат для пальців. Таз залишаємо в нейтральному положенні, маківкою тягнемось. Тримаємо. Зміна. Праву стопу повертаємо. Ліва, великий палець вперед, чотири назад. Відчувайте різницю, якщо вона є між лівим і правою стопою. Як поводять себе пальці лівої стопи та правої. Тримаємо. Витягуємось. Ми постійно витягуємось. Ми зараз стоїмо на правої стопі. Таз відчуваєте вибудованим в нейтральному положенні, він не падає нікуди. У нас одна точка опори, тому витягуємось вгору. Повертаємось. Супер. Струсили стопи. Стопи в паралель. Плечі підтягнули, спустили. Зробили коло. В зворотньому. Зробили вдих і видих. Додавайте цю серію можна до щоденних тренувань своїх, як суто робота зі стопами.